єЯсла – допомога для догляду за дитиною. З 1 січня 2026 року стартувала програма «єЯсла» – щомісячна допомога для батьків дітей віком від 1 до 3 років, які виходять на роботу на повний робочий день. Розмір допомоги – 8 тисяч гривень щомісяця у разі виходу матері або іншого законного представника на роботу після досягнення дитиною 1 року та 12 тисяч гривень для сімей, які виховують дитину з інвалідністю. Кошти можна витратити на оплату послуг догляду та розвитку дитини, приватного або комунального закладу, послуги няні, розвивальні гуртки. Які документи потрібні для оформлення виплати через ПФУ? Документ, що посвідчує особу. РНОКПП заявника за наявності. Свідоцтво про народження дитини. Копію або витяг з наказу про вихід заявника на роботу у режимі повного робочого часу. Працюємо для вас та заради вас.